Стильне, зухвале та економне авто. Ось воно, Mazda 3 2003 року з надійним 1,6 літровим двигуном з пробігом 240 тисяч. Ця чорна красуня знає, як справити враження на твого сусіда по стоянці. Стоять 15 титани, які додають цій малечі спортивного лоску, противотуманні фари та лінзоване ближнє світло. А зараз до салону. У нас тут весь пакет склопідйомників, регулювання дзеркал, кожані сидіння зі вставками тканини, мультикермо неповне, четвертого покоління газ, механіка, робочий кондей та вже сучасна медіасистема з екранчиком. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо доставити цю автівку до вашого міста, якщо у вас немає змоги, або обміняти на ваше старе авто. Все це задоволення коштує лише 4700 доларів. Не відкладайте на потім, завітайте на твоє авто, щоб самостійно оглянути цю Мазду. Це твоє авто.